Привіт! Ми духовні істоти, створені за образом і подобою Божою. Бог наділив нас здатністю творити з ним усе прекрасне, а ми з'єдналися з дияволом і почали творити жахливе. Своїми думками, словами і справами ми поранили, знівечили себе і весь матеріальний світ. Обтворене нами зло, об нашу похідь, страхи, жадність і гордість, пожадливість і заздрість, ненависть і агресією. Ми зіпсували прекрасні Божі картини і самі спроєктували народження хворих дітей, екологічну катастрофу і привели цей прекрасний світ до краху. Нас може зцілити, виправити, переродити тільки Слово Боже, Слово, яким тримається весь світ, і від якого ми відмовились і отримали замість благословення прокляття і замість життя смерть. Цим словом є Ісус Христос. Сьогодні підпишіться на канал Слово Боже, включайте Слово і наповнюйте свої думки істиною Божою. На каналі Слово Боже ви знайдете багато музики і біблейських псалмів, які витіснять увесь негатив з вашого життя і наповнять вас миром та благословенням.